Друзі, в наш час насправді важливо знайти себе у цьому світі, знайти ту е, працю, ту роботу і той, е, те заняття, яке вам буде першочергово приносити задоволення, а ще й і користь для цього. І сьогодні ми поспілкуємося з людиною, яка точно себе знайшла у цікавій справі. Сауляк Петро Михайлович сьогодні у нас у студії. Доброго ранку, вас вітаємо. Це майстер бриляр наш вінницький.
Доброго ранку.
Вітаємо в студії.
Доброго ранку.
Петро Михайлович, ну для початку у вас щось, щось в руках вже є, але це ще не схоже на капелюх. Що це?
Це соломина, з якої плетуться вироби, брилі. Брилі і їх використання, історію походження, назву, часу відведено буде недостатньо. Про них самі про себе брилі скажуть телекартинка, можливо, приділять увагу ведучі. А я хотів би розказати історію житньої, пшеничної або соломинки вівса, яку передчасно зрізали на поле. І як ця соломинка, якби її наділити казковими властивостями, як би вона зараз на мене відізвалася, як би вона назвала. Вона б мене вважала палачом, бо я її зрізав, вона ще жила. На ній би був колосок, зелене листя. Вона б дала зерно, зерно пішло би в хліб, в корм, або пішло б на насіння. А так я зрізав цю соломину. Вона зрізана була восьмого червня, вона була інтенсивно зелена, а от під дією сонця, опадів, які були, вона втратила хлорофіл, стала білою. І ця соломина ще не знає, якщо можна сказати, наскільки вона щаслива в порівнянні з тими, що лишились на полі. Бо ті соломини, які на полі, дозрівши, заїхавши комбайн, зріже колос, забере в них зерно, їх переб'є в січку, розсипе по полю, вони знову вернуться в ґрунт, або збере в тюки чи рулони, піде на корм тваринам, піде на підстилку і знову вернеться в ґрунт, або використають палети для випалювання, і знов зола отримана вернеться в ґрунт, і вік існування тої соломини на полі буде рік, ну максимум два. А ця соломина, яка зараз в мене в руках, яка в брилях, а вона має бути не тільки в брилях, це один з видів використання цієї соломини, вона може бути в вигляді і шкатулок, де дівчата, жінки-модниці зберігають свою біжутерію, прикраси, і в вигляді для зберігання хліба хлібниць, і тарілок для овочів, для фруктів цілими вона є прикрасою для столу. Вона може бути зроблена солома павуки, які навіть в кімнаті, де немає руху повітря, і він вже наче в статичному стані, а ти легко підняв руку до нього і відчуваючи тепло твоєї долоні, він зразу дасть рух. Він, вона може бути у вигляді новорічних прикрас, вона може бути у вигляді різних картинок, аплікацій, які роблять як діти, так і дорослі люди. А оце недавно для себе взнав, що є в Україні унікальна жінка, яка здійснює вишивку із соломи теж. Правильно, вона, я думаю, знаючи властивості соломи, ця вишивка статична, вона не одівається, тому що вона в сухому стані ламається. Ця соломина, бачите, вона зламалась, бо вона ще фізіологічно не визріла. Но вона змочена, вона гнеться, вона не ламається. Якби суха, два-три рази таких поворотів, і вона би зламалась.
Так от, коли її зібрати в який стан, щоб ця соломина була придатним, гарним, хорошим матеріалом і стала ось такою косичкою, хтось називає стрічкою, хтось називає, бо є ще гладенька, а є десь більше десяти способів плетіння.
Угу.
Це один із так званих плетіння в чотири кінці, бачите, вона кінчається чотирма кінцями.
Угу.
Коли вона дуже тоненька, то тут з'являється ще один кінець, вона робиться товстіше. А вторік була настільки нещасна солома в зв'язку з посухою і спекою, що тут було не чотири, не шість, а вісім кінців.
Пані, пане Петро, скажіть, будь ласка, от ви говорите, що в якийсь певний момент ви зриваєте цю соломину. В один рік посуха, в один рік більше дощі. Як знати, в який момент потрібно зірвати цю соломину, аби з неї можна було зробити виріб?
Час визрівання соломини залежить не від календарних термінів, так як в нас таке свято Великдень, воно теж не залежить від календарних термінів. А час визрівання соломини, ну не можу я сказати, що вона буде на Івана Купала, чи на Петра, чи на якусь дату чітко визначену. Це залежить від суми температур, яка вона бере протягом періоду вегетації та чи інша польова культура.
То як ж людям розуміти, які
І от, а
Як ви дізнаєтесь
вперше захочуть?
як цю суму?
про це?
Ніхто ж не бігає, не ходить з термометром по полю.
А ви як дізнаєтесь?
А як визначають? По фазі розвитку зерна, по фазу розвитку пшениці.
Ну от ми бачимо, як ми дивимося на неї, можна її рвати на...
Неділі дві-півтора тому кінчило цвісти жито, вісім-десять днів в нього наростала зернова сумочка, а зараз йде налив зерна. І от коли починає наливатися зерна, під час наливу і дозрівання воно проходить такі фази. І саме в ці фази потрібно і збирати солому. Перша фаза – це буде молочно-воскова спілість. Коли взяти зернівки десь поближче до кінця колоска або до ниже основи, і взяти цю зернівку, виділивши її з луски, і в руках вона буде ще зеленого кольору, роздавити в руках, звідти бризне молокоподібна біла така речовина, рідка. Вона мажеться, вона приємна на смак, ну, як для кого, хто як любить смак. В цей період можна вже збирати, ви будете мати гарну, якісну солому, вона буде легка, вона буде, жито легко вибілюється. Но цю фазу зібрана соломина буде впливати на вік життя бриля чи виробу. Вона буде вимагати більш ніжнішого відновлення, відношення, бо вона ще ніжна, вона ще не добрала достатньої кількості.
А який в середньому ось вік бриля насправді? Скільки він може прослугувати?
Вік бриля, я знаю бриль, якому в тридцять, через сім-вісім років буде сто років. Будучи раз в кімнаті, в гостях одних людей, я побачив на стіні бриль, який висів вже як декоративний вибір, виріб.
Сто років.
Він був дещо фізично травмований, біологічно ні, бо біологічний це вже гниття. І спитав, скільки років цьому брилю має бути. Вони не сказали років, але сказали, в ньому ходив перший голова колгоспу. А знаючи історію, коли вони формувалися, то прикидаю плюс-мінус сто років. Ось цей бриль, йому тридцять один рік. Це мій перший бриль, він дещо недоладний.
Він дещо недоладний, але в серпні йому буде теж тридцять один рік. А цьому тридцять один буде десь, uh-huh. йому ще тільки тридцять, у квітні, травні минулого я пошив, ходив тривалий час. Він просто вже облагородив свій колір під дією опадів, сонця, поту, інших речей.
Угу. То як же нам з ось такої одної соломинки?
Так от можна починати збирати фазу молочнової спілості. Потім наступна фаза – це молочна перша фаза, наступна молочно-воскова, коли вже сік зернини не бризає, а він вже вивалюється як маленька грудочка сиру. Він липне до пальців, до нігтів, він не розтікається. Оце сама оптимальна та фаза, яка, яка дає можливість мати гарний, якісний, легкий по масі бриль, і в нього вже вища, вищий термін життя, придатність використання. І навіть можна збирати фазу воскової спілості. Та солома важче працюється з нею, вона грубша, її треба довше замочувати, але той бриль довше служить. Правда, він дещо трошки важчий на голові. Якщо взяти в відсотках, це будуть великі величини, але бриль може бути масою десь від сто п'ятдесят п'ять – сто грам до ста п'ятдесяти до інших. Дивлячись, який розмір бриля, яка солома пішла.
Тож, як зробити, власне кажучи, зі соломинки ось такої справжню
Пане Петро,
Для цього придатні три культури в нашій зоні.
бриль?
Це жито, ось це воно, це пшениця і овес.
Угу.
Найкраще жито, воно має найдовшу соломину, воно дуже легко, гарно, хорошо відбілюється. Потім це відбілюється, хлорофіл згине з часом, от, всі бачите, стрічці теж там, там місцям бризає десь зеленим.
Угу.
Ну, да, чи до того часу, поки я його пошию, чи вже навіть хто буде носити, цей зелений колір, я б хотів би, щоб він залишився, але він все одно зникне.
Ще, ще видно, так, де, в деяких місцях.
Це жива матерія, вона пропаде. На другому місці я поставив би по довжині, по роботі працювання, це овес. Овес практично вибілити неможливо. Ну, він має такий колір, який не має жодна з цих культур жито чи пшениця, він має ніжно, світло-золотистий колір. І блистить овес найкраще із всіх культур. В нього, я вважаю, рекордсменом по блиску виробів із нього. Це природні, інколи люди цікавляться, а яким же ви лаком їх покривали. Я ні красок, ні барвників, ні природних, ні штучних, ніде нічого не використовую. Що природа дала, це прекрасно, не треба втручатись, бо ми можемо тільки зіпсувати. А при квашенні треба і вибарвити довше, і варити, а внаслідок цього і структура, текстура міняється соломини.
Ну і третє.
Найбільш поширена посіви – це пшениця. Вона важко вибілюється, але можна добитись білого кольору такого. А майже ота верхня частина, що йде до колоска, вона рідко буде білого кольору, вона буває такого легко, світло-кремового чи червоного, тому що там велика кількість пігментуючих барвників, які майже під дією сонця Не руйнується. Але саме більше щастя того, хто працює з соломою, це не те, яка солома, з якої культури, а те, що взагалі ця солома є. Так от, хто про сьогодні дивиться, бачить, слухає, інформацію вам коротко, бігло дав. Надіюсь, думка у вас появилась, і хай появиться внаслідок цього бажання вийти в поле для першого разу. Хай це буде снопик, хай це буде два. Коли ви його нажали, якщо можливість, просушіть на полі, якщо ні, привезіть додому. Це не потрібна велика ділянка. Якщо на полі, зрозуміло, воно буде лежати тонким шаром, а якщо ви десь перевозите, то приїхавши додому, не відкладайте цю справу на завтрашній ранок, бо це жива продукт, це жива рослина, живий організм, він вам за ніч розігріється, спариться і все, що всередині почорніє, і буде потрачений даремно час, і пропаде матеріал. Ви його зразу розстеліть, висушіть. Не бійтеся, якщо на нього впаде роса декілька разів. Навіть якщо буде йти дощ, він не страшний, тому що дощ, він як впав, так і стече з листя, з вузлів соломини. Тут цікаво при висушенні видалити вологу, яка так звана конституційна, яка є в соломині.
Всередині.
Да. А коли ви виберете, висохне ваша соломина, ви при розбиранні верхню від колоска один ящичок, та вся інша в другий ящик, а потім калібруєте не по довжині, це вже в процесі роботи, а по діаметру.
Пане Петро, скажіть, скільки часу потрібно на те, аби виготовити, наприклад, такий бриль?
Один бриль хронометражу не вів такого, тому що на брилі різні, різні розміри. Якби тільки, можна навіть в одному розмірі піде різний час, тому що використовуєш солому різної, різної товщини, різного діаметру. Але в середньому той хронометраж, який я вів за два останніх роки, і взяти, якщо це я працювати можу з шести годин ранку, інколи так захоплює, що і коли вже години дивлюся, дві-три години ночі. Мене це не обмежує, тому що я на пенсії, я можу проснутися в будь-який час. То в середньому хронометраж мені показує два з половиною дні. А якщо взяти, що я можу працювати, не беру, що це буде дванадцять, чотирнадцять, а то інколи більше, взяти, якщо середнє десять годин, то це дві з половиною, дві з половиною доби.
Доби.
А це десь двадцять п'ять плюс-мінус годин. І довжина навіть, на той, це, якщо брилі навіть один розмір, може бути різна довжина з такої стрічки, тому що можна взяти з тоншої, ця стрічка буде тонша, можна взяти ще грубша.
Тобто ви робите стрічку, а потім її зшиваєте в бриль, чи як відбувається процес?
Я плета, спочатку плететься стрічка, а потім починається шиватися.
Угу.
Ось так закладається і плететься стрічка. Якщо робить, да, і по колу, да, проти годинникової стрічки, піш, проти годинникової стрілки, пішов, пішов, вшиваючи, тільки в потрібному місці загинаєш.
І по колу, так?
Як визначається розмір? Це вже тут, бо вже руки майже на автоматі працюють. Вчора цікава людина підійшла, а у вас є такий розмір? А які у вас розміри бриля?
А який розмір вашої голови? І людина, питаючи розмір бриля, не знає розміру своєї голови. Ну, дивні люди. Це просто всі ми люди, бо ми, всі ми дивні, бо ми люди. Так що, да, всі ми дивні, бо ми люди.
Всі ми дивні, бо ми люди, це точно. А скажіть, будь ласка, як ви робите ось е, такі загини? Тому що є з прямим, е, з прямим козирком, а є ось такими загнутими.
Солома, солома, коли вона мокра, а сушити, суши, сухої соломи ти не приступаєш до роботи. Коли вона мокра, вона еластична, вона пластична, вона піддатлива, так як теплий пластилін.
Ага.
І коли я кінчаю вже робити цей броль, бриль, я закладаю його форму кінцеву в уяві, коли шию. А коли я вже його вишив, я ще не беру його на голову, форми ще немає. Я його замочую в достатній кількості об'ємів води, потім починаю його м'яти. Робити ось цей верх, робити а-ля Федора, закривати, підкручувати ось ці поля, прив'язую мотузочками, шнурочками і даю можливість йому висохнути, і він зберігає цю форму, яку я йому надав. До речі, цей виріб дощу не боїться, він може витримати неодноразову кількість опадів. Не знімайте його з голови, не бережіть його від дощу, де він пропаде. Но ви, принісши його додому, як парасольку, висушіть. Ви збережіть ту форму, яка в нього зараз, бо він зараз він під напругою, бачите, грають поля. А коли буде мокрий, він може так провиснути. Ви його знову верніть ту форму, яку ви бажаєте, або ні, можете перекомпонувати на це, якщо вмієте, ось такий стиль, такий же самий бриль.
Тільки вже з рівними полями, так?
Одіваючи, да, одіваючи цей бриль, людина себе подарує в одному настрої або формує один образ себе. Одіваючи цей бриль, він це є якийсь більш брутальний, такий, ну, цинічніший. Тобто, одіваючи такий, людина стає більш такою відкритою, відвертою, грайливою, як би не було. Це різні стилі.
Розкажіть, що дуже цікавий ось цей, з вашого дозволу візьму, ось такий кептурик.
А цей, да, будь ласка, ну це його так називають блайзер. Ви знаєте історію походження цих каптуриків блайзер?
Ага, блайзер. Ні, це вже, це, це ви нам розкажіть.
Це було на початку вісімдесятих років Сполучені Штати Америки, ну як, не Сполучені Штати Америки, вони тут нічому. Якщо не помиляюсь, компанія Дюпон розробила такий гербіцид, як Блайзер, а в нас якраз збільшилось в той час посіви такої культури, як соя, нетрадиційної для культури, бо це культура мусонного клімату, де велика кількість опадів і жара. І от, проводячи дні поля, вона привезла в якості рекламної продукції такі вироби. Вперше вони появилися в Радянському Союзі, в тому числі на Україні, де було написано «Блайзер». І от пішла Найзер. А якщо так, то це, по-моєму, бейсболка, чи як вони там називають. Це в нас тільки називають його Блайзер.
Ні, тобі дуже пасує.
Його, люб, його люблять, його
Мені личить?
Тобі
люблять дачники, дачниці. Ну, коротше, хто купує, хто хоче, то тому вони йдуть.
гарно захищає від сонця.
Можливість вибрати будь-який бриль було б тільки бажання. То в мене ще є такий бриль, як, як я називаю для жінок з дірками в голові, коли Це все є, але немає тут.
Ага, верху. Тільки яке захищає від сонця.
Зверху немає, тому що в жінки гарне, пишне, розкішні коси, вона хоче їх демонструвати.
Це для нашої Боді потрібно було, щоб воно не, ну, не прижимало тобі, не, не псувало зачіску такий.
Да, да. І вона тільки хоче, щоб в неї не падало сонце на обличчя, щоб не появлялась передчасно складинки.
Петро Михайлович, ми дуже вам дякуємо за корисну сьогодні інформацію, за нову для наших глядачів інформацію і насправді для нас в тому числі. І дякуємо за те, що ви знаходите час і можливість творити.
А можна по скриптум?
Будь ласка.
По скриптум, десятого червня в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї відбулось перше заняття, на якому саме йшло було присвячено соломі, як заготовити. А десь в кінці серпня, на початку вересня буде наступне заняття, саме присвячене, як саме зробити, отримати ось таку косичку або іншу. І буде ще третє заняття, як з неї плести. Тому, хто
Обов'язково всі
Угу.
прослухав,
доєднуйтесь.
Друзі, тому кому цікаво, обов'язково слідкуйте.
скористайтесь цією інформацією, підготовте соломку, стежте за анонсами краєзнавчого Вінницького обласного музею і бажаю, щоб ми зустрілися не тільки через екран телевізора, а і там на цих заняттях. Там буде ще людина, яка набагато вміліша, справніша, ніж я у галузі брилярства. Вона робить прекрасну масу прекрасних чудових виробів соломи.
Не розкривайте всіх секретів, я думаю, наші глядачі тоді дізнаються вже безпосередньо при живій зустрічі із вами.
Так, да.
Нагадаємо, друзі, у нас сьогодні в гостях Сауляк Петро Михайлович, майстер-бриляр, який дійсно знає і вміє робити надзвичайно потужні речі.
Так, да.